Всім привіт з Албанії! Мене звуть Яніна і ви знаходитеся на моєму каналі. Знімаю зараз цикл влогів морських курортних з настроєм з міста Шенджин. Тому запрошую до перегляду чергового влогу. Буде цікаво, тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі. Всім hello! Починаю знімання ввечері. Зараз за шосту і я знову на пляжі. Як я казала, буду показувати море по максимуму. Чому ні? Це завжди насолода для очей, та й завжди є що розказати. Сьогодні знову відпочиваю на пляжі готелю Рафаелло, тому що тут мені подобаються шезлонги. Я розумію, що зараз у них вигляд так собі, але справа в тому, що такі дерев'яні з матрасом зручніші, ніж металеві для мене. І я сьогодні не безплатно тут, а 1000 лек за два шезлонга та парасолю заплатила, бо зранку прийшла на пляж і тому було вирішено таким чином сьогодні відпочивати. Згадала, що не розповідала вам, на пляжі тут нема роздягалень, навіть на публічному, навіть на готельному, на всій береговій лінії саме роздягалень нема. Є душик, щоб змити сіль та пісок з ніг та тіла. Таких точок чимало саме з водою. А от роздягалень нема. Це, я думаю, немало важливий факт, який треба знати про пляж Шенджиня. Та взагалі в Албанії так усюди було. В Саранді теж не було роздягалень і в Дуресі. Сьогодні я вам хочу показати, на відміну від попередніх днів, більше водоростей нанесло, ось їх видно. До цього я вам показувала, був відносно чистий пісочок. Ну так бува, так трапляється. І оце я постійно знімаю оцю стіну. Це кафе. Зараз там музика лунає. Я все мрію там якось випити кави з видом на лінію горизонту. Це воно з цього боку так виглядає. А там загалом непогано, так красиво, в такому гавайському якомусь стилі. Людей в воді ще чимало, а ось якось коли дивишся по шезлонгам, то більшість вже і пішла. Також тут на пляжі можна скористатися послугою масажу, ось така точка. Вона теж не одна, їх чимало. І ось сусідні пляжі. Тобто я коли обираю навіть там Розміщення платне. Я дивлюсь, який саме шезлонг, як стоять шезлонги, натикано чи ні, бо буває дуже щільно стоять і взагалі неможливо відпочивати. Тут багато шезлонгів, але тут ще реально лежати і більш-менш нормально відпочивати. А оці металеві розкладушки, їх так тісно одна до одної присувають. Ось оце кафе. Ну, якось без назви, я не знаю. Може, це від готелю Рафаела, назву не бачу вивіску. Ось так воно виглядає з цього боку. Ермірі. Ермірі Клаб написано. Ермірі. Це готель такий, можливо, від готелю. І ось так тут пляж виглядає з цього боку. Трошки прогуляємось. Люблю приходити на пляж саме ввечері. Це мій улюблений час відпочинку, бо шкіра не згорає. Сьогодні я була зранку на пляжі, швидко пішла, бо сонце ще підпікало нормально так. Ось оці металеві розкладушки, які я не люблю. І тут от такий самий пляж. Берегова лінія, як бачите, всюди однакова. А ось ціни на шезлонги бувають різні. Буває 10 євро за два шезлонга, буває 10 євро хочуть з особи. Перепитуйте, на моєму пляжі Рафаелло хлопець дає квитанцію, де зазначено 1000 лек, 1000 лек еквівалентно 10 євро. Дає прям чек, пише номер шезлонга і можна ось цілий день користуватися. Я прийшла зранку, десь з 8 до 11 побула, і потім ось прийшла вже після 4. І зараз буду десь до 7 тут. А там є отаке серденько романтичне в цьому барі, закладі, кафе. Можна зробити фотки з видом на море. Ну, треба якось туди зайти. Тільки не ввечері, а можливо на ранкову каву. Вже скоро і кінець цього прекрасного морського тижня буде, а в мене стільки планів ще тут. Тільки що плавала з черепахою. Черепаха класна саме ввечері, коли хвилі. І тільки що маленький хлопчик заліз на голову моєї черепахи, йому дуже хотілося. Вона привертає увагу, бо я одна з такою черепахою тут плаваю. Тому отака увага буває від таких найменших кавалерів. Заліз на черепаху, і що ти йому скажеш? Йому треба.
Настав вечір, і я поринула в цей потік людський, і мене принесло в кафе Бледі. Ну, як не піти в кафе Бледі, скажіть мені. Воно знаходиться біля лунапарку. Я думаю, що після того, як я поїм, підемо з вами в лунапарк. Ну, будемо імпровізувати сьогодні. Ось мені принесли меню, і цей заклад, ресторан Бледі, він знаходиться тут на променаді, трошки далі інфопоінту, який я вам показувала в попередньому влозі. Зараз обиратиму страви. Вивчаю ціни, бо вперше тут хочу замовити плескавіцу. Для мене це якась така ностальгічна страва. В Хорватії була плескавіця, це така котлета велика. Ось так тут непогано всередині, і мені подобається, що відкрита така тераса, я можу бачити увесь рух набережною. Я брала з собою косметичку, ви пам'ятаєте, я фільмувала збори. Ви думаєте, я фарбувалася? Оце я один раз тільки вії намалювала і все. Так, без макіяжа гуляю. Ну нічого, ще знадобиться, ще ж треба буде сукню якось вдягти. Ще вистачає днів. Але я вам хочу сказати, що на відпочинку, на морі, на курорті час якось інакше плине. Якесь відчуття часу зовсім інше. Тиждень – це так мало і водночас багато. Якась маленька частина життя тут проходить, яка сконцентровано запам'ятається. Да, період на морі в Шенджині. Це ж подія життєва, тому треба і сукню вдягти, і макіяж зробити. Але отак активно не малююся тут.
Але вже знаю декілька локацій, де хочеться зробити гарні фотографії для Instagram, тому підписуйтесь на Instagram Yanina Z1, новенькі фото будуть саме там.
А ще неможливо не помітити, як тут прекрасно уживаються рослини. Я впізнаю оці всі фікуси, тобто назви рослин я знаю. Але я вперше бачу їх в такому рясному прояві. Тобто тут клімат настільки комфортний для рослин, що тут так рясно все це росте, і драцени, і фікуси, і гарно себе почувають. Прекрасно ж. Ось так виглядає моя страва. І я зрозуміла, що забула замовити салат. Не вистачає овочів. Плескавіця. Бачите, подають отак дві котлети отакі пласкі. І в мене кола.
Хлібчик теж принесли. Дозамовила овочі, подивіться, як мені гарно все так поклали, нарізали. То треба ж під'їдати не тільки холестерини, но і ще клітчаточку додавати. Клітковину. Все, всім смачного, хто їсть зараз. Ось так виглядає Бледі, де я провела останні півгодини. Наїлася. Показую вам реалії Шенджина вечірні. Отаке тут теж є. Сидить, співа, щось. А я йду до лунапарку. Отут була сцена і з'їзд байкерів. Зараз, бачите, все прибрали, наче нічого ніколи й не було. Цікаво. Албанці люблять тусовки, як не з'їзд байкерів, то щось інше придумають обов'язково. А ми йдемо в напрямку порту. На шляху нам трапиться з вами лунапарк. І покажу його швиденько, чому б і ні. Що ще робити в курортному містечку? Дивитися на пальми, ходити до лунапарку, смачно їсти. Тут починається магія. Тут солодкувато продають. І оця неймовірна кількість людей, бачите? Нікуди не дітися з товпи. Ну що, будемо пробиватися туди в вир розваг. Як вам таке? У мене поки нема коментарів. Подивіться на підлогу. О, на вході продається золото. А дівчата зацікавлені.
Взагалі албанці і жінки, і чоловіки люблять прикраси, золото носити. Але у мене зараз шопінгу не вийде, бо стіл просто оточений панянками, які щось собі обирають, а я піду знімати лунапарк. Мене дивує напольне покриття, дуже воно таке вже заюзане, але нікого це не бентежить, всі веселяться, отримують екстремальні, позитивні, різні емоції. Бачила також блогерів, що приходять сюди робити світлини і роблять тут контент на цій локації. Вона виглядає так кіношно, у мене асоціації з якимись фільмами. Як помітила, найулюбленіша забавка хлопаків тут отакі автомати, де можна подивитися, який ти богатир. І дорослі, і малі люблять саме цей тип автоматів.
Такий трешовенький лунапарк, як з фільмів жахів. Не знаю, оце покриття напольне мене Трохи так бентежить, що можна так носом тут черпнути. І кількість людей, подивіться, всі хочуть розваг. Он малий як стреля. Молодець.
Ціни на всі ці атракціони в діапазоні 200-350 лек. І купуєш фішечку в будці спеціальній, несеш її потім до людини, яка керує атракціоном. Вперед, розважайся. Так це працює. А це балканська забавка для дорослих, її вже бачила в Охриді, і тут так само все це працює. Атракціон для великих хлопців, бо призи тут 18+, алкоголь, різні девайси електронні. Але виграти тут просто неможливо, тому що треба кругле кільце закинути на куб, щоб повністю це кільце впало рівнесенько. І я ще нікого не бачила, хто вигравав, але люди намагаються це зробити. В основному в цьому атракціоні беруть участь хлопці, і в них виникає великий азарт. Я бачу це і по обличчях, в якому вони захваті, і вони справді хочуть виграти приз. Тобто тут іде боротьба саме за приз. Тут не насолода від процесу, а виграш. Але є також автомати без виграшу, точніше, там виграш є настрій ваш, який ви отримуєте. Балканці дуже люблять отакі машинки. В цьому лунапарку декілька локацій з цими машинками. Я побачила два поля отаких ігрових. І ці машинки зазвичай повні, найпопулярніший автомат, найпопулярніша розвага. Не вистачає цьому лунапарку колеса огляду, його тут не було, але тут є інші забавки, які викликають захват у дорослих, малих, туристів, албанців і всіх інших, хто сюди завітав. Сьогодні в мене не було настрою на якийсь атракціон, тому ніде себе екстремно не наповнила, не хочу, не хочеться такого екстриму, але з радістю засняла для вас такий контент.
Повертаюся вже назад в сторону свого дому. Надивилася на цей лунапарк. Іду назад <laughs> спать.
І повертаючись вже біля свого житла, я побачила другого кота в Шенджині і першого, якого тут змогла нагодувати. Мало тут котиків, цей, який підійшов до мене, на жаль, мав хворі очі, в нього морська хвороба очей, таке часто трапляється у котів, що живуть біля моря. На жаль. Тут шумно, голосно, коти таке не люблять, їх тут мало, їх тут майже нема. А я радію, що в мене з собою була паличка спеціальна для тваринок, і я змогла його трошки підгодувати.
І на цьому завершується цей день і це моє відео з курорту Шенджин, що в Албанії. Дякую вам за перегляд. Напишіть свій коментар після перегляду цього відео. Мені буде приємно обговорити з вами цей випуск в коментарях. Побачимося у нових відео. Слава Україні!